Розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали браття січові з москалями так. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі ярої пшенички,
Слышишь, да?
ой, у лузі червона калина.
Героям слава. Пару слів про захід.
Какие захід? А, дуже хорошо зроблено.
Зажурилася.
А десь зараз десь не б'ють.
А ми тую червону калину підіймемо, нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ви переїхали, кажуть, да? Ти ж тут переїхали?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні!